Доброго ранку.
Як, власне, ви сприймаєте все те, що відбувається у парламенті нині? Не можуть зібратися вже майже тиждень, не говорячи про те, що навіть правки не почали у комітеті розглядати.
Почали.
Ну, почали там триста, здається, з чотирьох тисяч.
Почали, але зупинилися.
Це навіть не половина.
Почали, але зупинилися.
Що відбувається?
Ну, мені здається, нам треба називати речі своїми іменами. Це не парламент не може зібратися, це немає впевненості у тих осіб, яким потрібні ці рішення, в тому, що потрібні їм рішення будуть прийняті. Так? І якщо немає достатньо голосів, то краще не збиратися взагалі і не провалювати голосування, аніж зібратися і на виході отримати ще більші проблеми. Тому логіка тут зрозуміла усіх сторін, так? Одні справді хочуть майданчик, одні хочуть виступити, донести свою позицію, бо парламент же насправді повинен відігравати таку роль. Ми все ж таки навіть під час воєнного стану так живемо в правовій державі, де повинна відбуватися дискусія, де повинні відбуватися обговорення. Проте зрозуміла логіка і влади, коли вони хочуть, щоб потрібні рішення приймалися, а не просто обговорювалися. Тому я не знаю, тут чесно, треба поставитися з розумінням. Якщо рішення не буде, розумієте, то його не буде. І якщо парламент збереться, і якщо парламент не збереться. Тому з точки зору ефективності навряд чи щось змінюється. З точки зору дискусії, ну, зараз же ж, бачите, є засоби масової інформації, де можна просувати свою, пояснювати, чому ви дієте саме таким чином. Тому, ну що ж, живемо в такій реальності.
І, і я проанонсую там. Да, ми сьогодні будемо, до речі, це з'ясовувати. До нас доєднаються народні депутати Роман Бабій, Сергій Соболєв і Олександр Юрченко. Вони представляють різні, скажімо так, і фракції, і різні групи, і, звичайно, в них поцікавимося, що насправді відбувається, принаймні на їх думку. А от пана Олега хотів би запитати, я от коли послухав пана Єделєва, звичайно, він в нас коментує найчастіше от ситуацію міжнародну, зокрема в Сполучених Штатах. І я подумав, що ми, напевно, забули додати ще один варіант, що народні депутати очікують на рішення американського конгресу про фіндопомогу і військову допомогу. Так, бо це важливі питання і бюджету, і, власне, планування військових операцій. Якщо ми говоримо зараз про мобілізацію, де планують мобілізувати сотні тисяч людей, то це ж гроші, як нам кажуть в бюджетному комітеті, так, це ресурси необхідні для цього. А ці ресурси, відповідно, нам може, може, може допомогти, а може не допомогти американський конгрес і, відповідно, народ Сполучених Штатів. Отже, пане Олегу, на ваш погляд, наскільки цей фактор американської невизначеності впливає на роботу нашої Ради і на можливість приймати рішення щодо майбутнього?
Ну, я так думаю, що допомога Сполучених Штатів навряд чи буде потрачена на підтримання нашого війська, тому що туди йдуть тільки виключно гроші з нашого бюджету. І
А зброя?
озброя так, але ж я думаю, що це не, не основний фактор. Тому що зрозуміло, що турбулентність в Сполучених Штатах, вона затягує в свою воронку всіх, і це, це, ну, скажімо, це природньо, тому що це супердержава. Але в нинішній ситуації, я думаю, в Верховній Раді відбуваються свої внутрішні процеси, які я з колегою повністю погоджуюсь, вони скоріше такі тактичні дії один одних проти одних. Але, на превеликий жаль, про ефективність на нинішньому етапі ми говорити не можемо. А закон про мобілізацію, він потрібен ще був позавчора.